Шановне товариство, сьогодні, як зазвичай, я розповім про основні події життя нашої спільноти, а також відповім в рубриці «Запитання-відповіді» на одне з головних питань тижня, яке турбує багатьох жителів нашої громади. Минулий четвер ми з почестями попрощалися із загиблим героєм Олексієнком Яном Анатолійовичем. Від громади і від себе особисто ще раз висловлюю глибоке співчуття мамі полеглого воїна, його рідним, близьким та друзям. Царство небесне і земля пухом тобі, Яне. Щодо подій в громаді, відбувся виїзний прийом пенсійного фонду, на якому отримали консультації одинадцять відвідувачів. Жителі нашої громади були проінформовані про державну підтримку щодо ваучерів на навчання. Прошу усіх бажаючих звертатись до ЦНАПу громади і узяти участь в цій програмі державної підтримки. Відбулось засідання сорок п'ятої сесії, про яке я детально розповім у сесійному віснику на цьому тижні. Комунальне підприємство виконувало роботи з розгортання завезеного гранвідсіву по дорогах сіл громади. Ці роботи будуть продовжуватись і надалі. Відповідна заявка на закупівлю додаткових об'ємів матеріалів вже зареєстрована в сільраді та буде виноситись на позачергову сесію. В селі Гута комунальне підприємство облаштувало нову відмостку будинку культури. Це перший приклад того, що власними силами ми можемо виконувати і такі роботи ефективно і з економією для бюджету. Бажаю нашим комунальникам подальшого розширення діяльності для блага нашої громади. Також на минулому тижні усі відділи, старости, установи та сектори нашої громади працювали в звичному режимі, вирішуючи нагальні питання життєдіяльності нашої громади, про що звітували на сторінках у Фейсбук. Дякую усім за вашу якісну і ефективну роботу. В рамках рубриці «Запитання-відповіді» повідомляю, що багато жителів громади, працівників наших установ і закладів звертаються до мене з питанням та просять роз'яснень, бо стурбовані тим, що коїться в інформаційному просторі нашої громади. Люди обурюються постійною колотнечею, штучно придуманими скандалами, нешанобливими і, чесно сказати, гидкими коментарями та вимагають від мене рішучих дій щодо припинення такого безладу, які, як правило, кожний раз організовують уже усім відомі особи.
З приводу цього повідомляю наступне. По-перше, я дію, діяв і буду діяти виключно в рамках закону. Якщо буде порушення закону з боку цих осіб, буде відповідна моя законна реакція. Наразі інформую, що готуються два позови до суду щодо наклепу та розповсюдження завідомо неправдивої інформації, які незабаром будуть надіслані до відповідних судів. По-друге, хочу поділитись із вами наступними спостереженнями. Неодноразово ми чули, що депутатка Алла Брагіна наголошувала про свій досвід роботи у Верховній Раді України. Звісно, цей факт потрібно додатково перевірити та, вбачаючи стиль дій дописів, чисельних скандалів та відвертих наклепів, які продукує ця депутатка, і не тільки вона, спостерігається якась дивна схожість зі стилем дій депутатів вже забороненої прокремлівської партії О П З Ж. Всі пам'ятають, що представники цієї партії проводили ворожу та підривну діяльність проти України. Прослідковується чітка аналогія. Так, певна група депутатів, уже всім зрозуміло, про кого мова, є головними провокаторами спокою в громаді. Їхні дії мають системний характер, а стиль та методи з кожним разом якось повторюють стиль та метод згаданої забороненої партії. Партію О П З Ж заборонили, а стиль дій залишився? Розсудіть самі. Все, що робиться в громаді та спрямоване на покращення життя людей, викликає у них шквал невдоволення, масу не зовсім адекватних з точки зору здорового глузду коментарів. Коментарі підкріплюються діями, підбурюванням, зривом голосування важливих питань для громади, дезорієнтацією суспільства і так по колу. Будь-що повинно бути зі скандалом. Прояв вищого цинізму пост депутатки Коваль на минулому тижні, який містив ну просто відверту гидку маніпуляцію. На жаль, в ці брудні технології втягнуті частково й чесні жителі громади, які, не розібравшись у суті подій, довірливо відгукуються на інформаційні нечистоти. Ми з вами пам'ятаємо, що буквально нещодавно в нашій державі вже відбулося щось подібне. Так от, ні я особисто, ні громада, ні держава не дасть утворити в нашій спільноті таку собі філію О П З Ж. І по-третє, я закликаю жителів громади довіряти тільки офіційній інформації. Перед тим, як дати себе втягнути в брудну історію, прошу перевіряти інформацію. Якщо виникають питання, звертайтесь до офіційних джерел і обов'язково отримаєте відповіді та роз'яснення.
Не читайте завідомо брехливої інформації. А якщо вже прочитали і розумієте, що коментарі мають відверту неповагу, прояви агресії, заклики до насильства тощо, подавайте з цього приводу скарги до сільської ради та напряму власникам інтернет-ресурсів і до Фейсбук. Ми разом припинимо потік цинічної брехні та маніпуляцій. Слава Україні!